Оновлена центральна алея в Центральному парку культури та відпочинку. На День Незалежності чернігівці крокуватимуть на святкові заходи в парк новенькою тротуарною плиткою.
На даний момент вже практично завершені всі роботи, які були зазначені в договорі підряду. Це укладка тротуарної плитки, ремонт фонтану і до самих сходів на нижню терасу. На сьогодні, як ви бачите, вже укладена тротуарна плитка в повному обсязі. Роботи виконувалися у відповідності до проєктно-кошторисної документації, яка пройшла державну експертизу.
Ажіотаж навколо реконструкції центральної алеї парку виник ще на самому початку робіт. Комунальникам закидали і неякісну плитку, і неправильну її укладку. В управлінні житлово-комунального господарства переконують, все роблять згідно з нормами.
Сьогодні я можу з певністю сказати, що все, що ми робили, ми робили і робимо згідно законодавства. У нас це є відповідні документи, є відповідні погодження, є відповідні листи з різних інстанцій, з якими були погоджені відповідні роботи. Там є археологічна зона. Безпосередньо з археологами погоджено відповідно проведення цих робіт. Вони були під наглядом, ці роботи проводилися.
На всі матеріали є сертифікати якості та сертифікати відповідності. Робочі підрядної організації мають відповідну кваліфікацію, вже працювали на багатьох об'єктах, які зарекомендували себе з хорошої сторони.
І на плитку, і на виконані роботи є відповідна гарантія, заспокоюють в управлінні житлово-комунального господарства.
У нас, згідно договірних відносин, два роки на, на виконання робіт, десять років безпосередньо на матеріали, а зокрема завод-виробник даної плитки, він дає до п'ятдесяти років гарантії на цю плитку.
Ремонтні роботи на центральній алеї парку виконані вже на дев'яносто вісім відсотків. Завтра-післязавтра об'єкт буде зданий. Окрім нової плитки, робітники реставрували ще й фонтан. На свята його обіцяють заповнити водою.